Напередодні ввечері російський безпілотник атакував автівку бригади екстреної медичної допомоги, що поспішала на виклик у Херсоні. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок удару авто загорілося. На щастя, медики залишилися неушкодженими.
І просто зараз з нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Звісно, пане Юрію, першим питанням буде, ми поцікавимося оперативною ситуацією станом на зараз, як минула ніч, як почався ранок.
Не дуже спокійно, на жаль, знов продовжуються обстріли. І вчора дуже багато було прильотів. На жаль, у нас станом на вечір вчора вже одна людина загинула внаслідок атаки ворожого дрона, і ще одна людина отримала поранення внаслідок артилерійських обстрілів попередньо. Вночі так само було гучно насправді, і зараз в Херсоні чутно вибухи було. Будемо сподіватися, що не буде оновлення цієї статистики. Трохи пізніше буде зведена інформація з медичних закладів поночі.
Пане Юрію, ми час від часу з вами комунікуємо тут в ефірі. Ви ділитесь новинами з Херсонщини, ви розказуєте про те, як жителі живуть в цих нестерпних умовах, але лишаються там, де їхні домівки. Станом на сьогоднішній день, чи фіксується активна міграція, зокрема виїзд тих, хто лишився? А це переважно дорослі люди, це люди, які не можуть залишити своє майно. Діти, ми раніше про це говорили, більшість дітей була вивезена дорослими. Чи є міграція?
Вона є, але не можу сказати, що зараз велика кількість людей виїжджає з наших населених пунктів. Зараз більш-менш стабільна кількість населення по нашим громадам, звичайно, ближче до Дніпра, там, де найбільш складна безпекова ситуація, то там є населені пункти, де кілька десятків людей залишилось. Але навіть в тій ж самій Антонівці, яке, на жаль, там кожен день, там постійно дрони, постійно обстріли, люди залишаються, відмовляються виїжджати. Родини з дітьми, переважна більшість от зони, яка була визнана для обов'язкової евакуації, більшість все ж таки виїхала. Я дякую їм за це рішення, складне рішення, але абсолютно вірне, тому що найголовніше зараз зберегти життя та здоров'я людей. Ворог працює як терористична організація. Вони, як ви самі бачите, вони б'ють по швидкій допомозі, по лікарням, по гуманітарним центрам, просто по скупченням людей. Тому кожна цивільна людина, яка зараз знаходиться в цих населених пунктах, які от 20 кілометрів, 25 від Дніпра, вона 24/7 постійно ризик для життя. Тому це рішення було дуже вірно тимчасово виїхати.
Пане Юрію, звісно, в контексті систематичних обстрілів території ми не можемо не спитати про стабільність водо, газу, електро, теплопостачання в місті, я маю на увазі в Херсоні і в області.
Ви знаєте, ну більш-менш задовільно, враховуючи умови, в яких працюють енергетичні компанії. Звичайно, є і в самому Херсоні в місті там проблеми, є населені пункти, які, на жаль, неможливо приєднати зараз, невеликі населені пункти, тому що ворог не дає такої можливості. Але станом на зараз, ну, на мій погляд, більш-менш задовільна ситуація. І дякую всім, хто працює над тим, щоб у наших людей було електроенергія, водопостачання, опалення, газопостачання. Це дуже-дуже зараз складна робота і так само небезпечна для життя, тому що по ремонтним бригадам так само ворог системно відпрацьовує.
Пане Юрію, ми зараз говоримо про фізичний порятунок, тому що ми бачимо, як російська армія прицільно вбиває цивільних, не військових, цивільних. Постійні обстріли, руйнування будинків, руйнування життів, загибель друзів, сусідів, знайомих. Це не може не позначатися на психоемоційному стані жителів Херсонської області. Але хтось справляється самотужки з такими викликами, хтось потребує допомоги. Чи звертаються жителі Херсонської області до профільних державних установ з таким проханням: «Допоможіть, треба поговорити»? Наскільки це часте явище звернення за психоемоційною підтримкою?
Ви знаєте, такі звернення є, але так само не можу сказати, що їх дуже-дуже багато. Насправді 100% населення під стресом. Це зрозуміло, тому що по-іншому не може бути. Але знаєте, коли от і раніше задавали питання, чи надають херсонцям психологічну допомогу, я завжди відповідав, що херсонці самі можуть надавати психологічну допомогу будь-кому, тому що вже це люди настільки незламні, вони, особливо ті, що хто і окупацію пройшов, потім ці постійні обстріли, це дійсно вже такий зразок незламності. Але якщо серйозно, ну це велика проблема, тому що 24/7 жити в таких умовах, звичайно, що на психіку це буде відповідний вплив і стрес, що накопичується, якщо не займатися цією проблемою, то потім це вже може бути і хвороби відповідні, і значне погіршення якості життя людини. Тому над цим питанням дійсно потрібно працювати. Я дякую волонтерам, які є психологи, які працюють з людьми.
І я дякую нашим представникам культури нашої обласної, які навіть в цих умовах продовжують працювати і надавати можливість людям хоч якусь емоціональну розгрузку робити на своїх заходах. Але дійсно це велика проблема, з якою ще ми будемо працювати і працювати навіть після закінчення бойових дій, тому що вона залишиться так само, як і замінування, яке потрібно буде продовжувати, і відбудова, тобто це ж велика проблема.
На жаль, пане Юрію, в продовження теми, частина українців такий психоемоційний стрес знімає за допомогою праці. Херсонщина – аграрний регіон. Ми завжди знали про кавуни, помідори, інше збіжжя, яке настільки було популярне до повномасштабної війни. Як зараз Херсонщина готується до нового сезону? Які сподівання? Чого буде менше, чого буде більше? Вже є попередній прорахунок? Я розумію, що війна і це важко робити, але такі речі, вони якраз і рятують ментально.
Насправді позитивний там прогноз, і буде і збільшена була кількість і земельних ділянок, і площа земельних ділянок, які обробляються в цьому році, і продовжується розмінування. І це ще одна така категорія героїзму, це наші фермери насправді, тому що вони в дуже складних умовах працюють, і час від часу є підриви техніки, і поранені працівники, і, на жаль, загиблі працівники цієї сфери. Звичайно, дуже складно працювати, особливо якщо це знов-таки ця зона, яка поруч з Дніпром. На жаль, є в нас вплив і російського теракту на Каховський ГЕС, який суттєво ускладнює цю роботу, але працюють фермери, збільшують кількість земельних ділянок, відновлюються підприємства навіть по переробці сільськогосподарської продукції. Звичайно, масштаби зовсім ще не ті, які хотілося б, але поки йдуть бойові дії, на жаль, тут у нас не може бути іншого результату.
Пане Юрію, і фінальне, очевидно, питання для цього слоту. Скажіть, будь ласка, це в розрізі безпеки населення. Ми постійно чуємо знов-таки про систематичну роботу ворожих дронів. Я не знаю, чи опрацьовується якісь такі питання, знаєте, там, я не знаю, там масово роздавати населенню там детектори FPV-дронів, чи там створення, я не фахівець, просто як варіант, там якоїсь умовної РЕБ-стіни, ну, щось, є якісь такі обговорення всередині?
Того, що можна розповідати, ну, заходи по протидії ворожої активності дронів, вони є насправді. І за повідомленням обласної військової адміністрації, там близько 80% дронів ворог втрачає зараз, саме внаслідок там і РЕБ, і вогневий вплив по екіпажам. Детектори, ну це корисна штука, але не тоді, коли дуже багато дронів, знаєте, ну в Херсоні, особливо якщо це центральна частина міста, він пищить майже постійно. Тому, на жаль, він не дає можливість, не збільшує шанси там на безпеку для людини, тому що да, коли там дрон з'являється один на день, да, то звичайно він дуже виручує, дуже там допомагає.
Не панацея, так?
А коли їх там багато, то ну, він постійно, ну майже постійно він там ці звуки здає. Тому, на жаль, він не є ефективним. За межами Херсону, звичайно, да, там при переміщенні, коли на трасі, тобто він допомагає, да. Але і так само, знаєте, він іноді надає людині чувство ложної безпеці, тому що дрон може працювати на оптоволокні, дрон може бути на інших частотах, детектор не спрацював, а людина вже там не реагує, не контролює небо, да, повітря, вибачте. То, ну, тут є свій нюанс.
Пане Юрію, ми дякуємо вам за те, що знаходите можливість долучатися, інформувати.
Дякуємо.
Дякуємо вам за вашу незламність і велике вітання усім жителям Херсонщини.
Дякую вам.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, про життя в цьому регіоні.